У Чернігові відбулись щорічні всеукраїнські змагання ветеранів «Північний форпост». Програма містила силові і ігрові дисципліни: жим лежачи, веслування на тренажері, ейрбайк, ривок і жим гирі, волейбол сидячи, настільний теніс, петанк і стрільба з лука.
Не просто змагання, а місце, де люди зможуть підтримку отримати, мотивацію додаткову. Тому що ми багато залучаємо хлопців, які е, тільки, тільки от проходять цю реабілітацію, вони ще фізично не, не мають там відчуття повного сприйняття, наприклад, своєї травми чи каліцтва. Ось, вони дивляться на інших і бачать, що життя та продовжується.
Кожним роком у нас збільшується кількісна, е, кількість учасників. І друге – це різноманітність учасників. Хтось з'являється перший раз, хтось е, черговий раз. Хтось один одному передають той досвід, який набувається під час перебування участі в різних змаганнях.
Понад двісті вісімдесят ветеранів з усієї України приїхали до Чернігова, аби позмагатись у спортивних дисциплінах та відчути атмосферу єдності. Для кожного з них «Північний форпост» має особливе значення.
Перше, це я рахую про, про те, що не забуті, а інше це під, підтримати і та знайти себе, може, в якомусь новому виді спорту.
Це показує подальше життя, ці змагання. Це подальше життя. Це, це подальше життя для людей, які отримали серйозні травми. Це подальше життя для людей, які отримали якісь психологічні травми. Це зустрічі, це зустрічі з друзями, це гарний настрій, це гарна атмосфера. Ну це просто круто. Це, ну, це ми маємо цими змаганнями показувати всьому світу, що Україна живе, жила, живе і продовжує жити, і буде жити.
Це можливість вивести ветеранів, і щоб вони від, від їхньої буденності, щоб вони побачили таких самих хлопців, які не втратили віру, які тренуються, які змагаються на рівних. І саме ці, на цих змаганнях класно те, що от ти, неважно, з якої ти області, ти, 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 ти не як суперник. Вболівають всі, вболівають за, за кожного.
Змагання «Серцевір» – це шанс виразити підтримку нашим товаришам Шатілу Владіку, Рибалку Роману і іншим нашим стронгменам. Ми приїхали морально підтримати до них, в гості до них, от, і провести майстер-клас для наших молодих ветеранів.
Це змагання для того, щоб показати, в першу чергу, ну, довести самому собі, що нема нічого неможливого. Ну, друге, друге в тому, що ти бачиш таких людей, як ти, вони валять, вони трудяться, вони, ну, вони просто крас-, красавчики. Скажімо так, дуже красавчики, вони пахають, пахають і будуть пахати.
Змагання – це стимулювання побратимів, дівчат, які також, скажімо, У Б Д, і стимулювати їх, До того, що життя продовжується, воно з пораненням не закінчується.
Чимало учасників приїжджають до Чернігова вже не вперше. Вони відзначають особливу атмосферу міста, спокійні вулички, зелені парки та гостинність місцевих мешканців.
Я дуже багато разів був в Чернігові, ну це ще до початку, до початку повномасштабного вторгнення. Я колись був професійним спортсменом, ми приїжджали в Чернігів на тури, тому це дуже класне, файне місто. І навіть я ледве не став курсантом Чернігівського льотного училища, тому це дуже знаю гарно це місто.
Прогулювалися містом, місто відкрите, люди відкриті. Відчувається, що Чернігів він застав війну, і люди, вони розуміють, що таке війна, і вони при зустрічі з ветеранами, вони їх тепло зустрічають.
У мене дружина з Чернігова. <laughs> І тому, коли я е, в цивільному житті планували своє життя, я планував доробити на шахті, вийти на пенсію і приїхати, ну, саме сюди, бо що там мені подобається місто тим, що є ліса, ріки, е, він е, гарно прибраний, чистий, і мені подобається, що так, не так багато людей, як, допустим, в місті Дніпро або Харків. Я не люблю такі текучки, вже старий.
Турнір «Північний форпост» ще раз довів, що спорт для ветеранів є не лише способом відновлення, а й джерелом натхнення для нових досягнень. За результатами виступів найбільше призових місць вибороли такі області – Чернігівська, Дніпропетровська та Полтавська.